Розвиваючі ігри вдома за допомогою телефона.
Доброго дня, шановні батьки і колеги! Сьогодні я хочу провести з вами семінар на дуже актуальну тему «Дитина і телефон». З проблемою, як відволікти дитину від телефона, стикається чи не кожен з нас, і нам вдається вирішити її, але лише на деякий час, а потім дитина знову бере гаджет і може годинами переглядати інтернет-додатки, інколи не зовсім повчальні. І ми не завжди можемо контролювати всю інформацію, яку дитина черпає з просторів інтернету. Тому я пропоную вашій увазі ігри, які допоможуть вам і вашій дитині подивитися на використання телефона з іншої сторони, а також на світ зовсім по-іншому.
За допомогою телефона ми можемо розвинути у дітей логічне мислення, креативність, уважність, спостережливість та вміння аналізувати інформацію. Почнемо ми наш семінар з першої гри, яка називається «Положення в просторі». Правила цієї гри дуже прості. Запропонуйте дитині побути фотографом, виконувати завдання та фотографувати результати. Для проведення цієї гри можна використовувати різні предмети, чи то посуд, одяг, іграшки, інструменти, природні матеріали, засоби догляду за собою і прикраси. Я не буду брати іграшки, а використаю посуд, тому що можна гратися чим завгодно, тим самим постійно розширюючи словник вашої дитини та загальні знання. Завдання перше. Зроби так, щоб виделка опинилася праворуч від чашки. Тепер виделка повинна знаходитися в чашці. Зроби так, щоб виделка опинилася за чашкою. Деякі завдання можуть бути складними та змусять вашу дитину серйозно замислитися над її виконанням. Наприклад, виделка під чашкою.
Виконання завдань може перетворитися на конструювання. Звичайно, чим більше предметів, тим цікавіше та ще більше заплутані схеми. Але ж саме так розвиваємо ми в дітей логічне та креативне мислення. Ускладнюємо завдання. Таця під кастрюлею. Чашка в кастрюлі, яка стоїть на таці. Діткам треба подумати, як потрібно розташувати предмети, щоб виконати поставлене завдання. Ще ускладнюємо завдання. Блюдце на чашці, яке стоїть у кастрюлі, а кастрюля стоїть на таці. Ускладнюємо попереднє завдання, додаємо ще один столовий предмет виделку і розташовуємо її зліва від кастрюлі. Такі ігри з посудом розвиватимуть у ваших дітей логічне мислення, уяву, креативність, винахідливість, уважність, вміння сприймати інформацію на слух, моторику та сенсорні навички. Вміння сприймати інформацію на слух – це дуже важливо, тому що сучасним дітям не вистачає цього навику, вони звертаються до наочності, тобто до демонстрації. У той час, як вміння сприймати інформацію на слух майже не розвивається. А ввечері не забудьте переглянути ці фото та запропонувати тепер дитині описати словесно зафіксовані на фото конструкції. Наступна гра називається «Протилежності». Запропонуйте дитині знайти та сфотографувати протилежне за значенням явище, емоційний стан, предмет або щось інше. Починаємо з простих завдань. Вимкнуте і увімкнуте світло. Закрита і відкрита книжка. Довгий і короткий рукав сорочки. Так вчимо ми дітей виявляти властивості предметів, речей, порівнювати їх і усвідомлювати відмінність між ними. Запропонуйте дитині зафіксувати на своєму телефоні різний стан рідин. Гаряча – холодна рідина, тверда чи рідка. І не забувайте їм задавати запитання. Як мокре можна зробити сухим, або навпаки сухе мокрим, гаряче холодним, холодне гарячим, пусте повним. І що треба зробити, щоб брудне стало чистим. Так ми вчимо дітей аналізувати і логічно мислити під час виконання поставлених перед ними завдань.
Дитині можна давати завдання фотографувати протилежності не лише предметів, а й різних емоційних станів людини. Наприклад, сфотографуй, будь ласка, радість і смуток, сміх та сльози, боягузливість, хоробрість, старий чоловік, молодий, доросла людина, маленька дитина, втомлений, бадьорий. Запропонуйте дитині за допомогою невербального способу, тобто за допомогою жесту, показати, коли дитина чи дорослий говорить тихо і навпаки голосно. І це нехай ваша дитина зафіксує на своєму телефоні. Дитині молодшого дошкільного віку ви можете запропонувати таке завдання. Сфотографуй будь-який предмет зверху, а потім знизу. Більш дорослій дитині ви можете сформувати завдання так. Сфотографуй предмет, на якому заховалося слово «зверху», або зроби фото, на яким буде приховане протилежне за значенням слово «зверху». Поступово ускладнюємо завдання. Можемо сказати так: сфотографуй, будь ласка, сумного хлопчика, а потім сфотографуй повністю все навпаки і допоможіть дитині. Сумний, протилежне буде яке слово? Так, вірно, веселий. А хлопчик, протилежне слово буде що? Вірно, дівчинка. Так ми підкажемо і направимо дітей на вірне виконання поставленого завдання. Якщо завдання, яке повинна буде виконати дитина, буде поставлене чітко і вона все зрозуміє, то в підсумку дитина знайде дві протилежності і зафіксує це все на свій телефон. Продовжуючи грати з дитиною, ви можете запропонувати їй свою фотокартку, на якій зображено предмет одночасно м'який і солодкий, а дитина повинна знайти і сфотографувати твердий на дотик і гіркий на смак предмет.
Якщо дитина чітко зрозуміла поставлене перед нею завдання, то результат в кінці вона може показати такий. Наприклад, якщо ви їй показали м'який солодкий пончик, то вона вам може у відповідь сфотографувати цибулі, яка тверда, а на смак гірка. Якщо ваша дитина знаходиться поруч з вами на кухні, коли ви готуєте обід, то можете використати предмети, які знаходяться поруч з вами, і вже об'єднати три різних властивості, а дитина повинна знайти три різні протилежності цього предмету. Наприклад, ви можете дитині допомогти і сказати: я тобі допоможу. Наприклад, я тобі показую біла серветка. Вона м'яка і легка. Біла, протилежна. Який буде колір? Дитина відповість: чорний. М'яка, протилежна. Яка властивість цього предмета? Дитина скаже: твердий. І легкий предмет протилежний. Яке значення? Так, вірно, важкий. Такі невеличкі підказки допоможуть вашій дитині з легкістю виконати завдання. Ігри такого типу розвивають у дітей принцип пошуковості, дослідництва, розвивають у них уважність та спостережливість, вміння аналізувати побачене, порівнювати його властивості. Ігри на знаходження протилежностей властивостей предмета розвивають у дітей логічне мислення, уяву, креативність, винахідливість та уважність, вміння аналізувати свої дії, порівнювати різні предмети, виявляти властивості і шукати та знаходити предмети, які потрібні. Гра третя. Режим дня. Якщо ваша дитина ще не вміє чітко визначати і розуміти, що таке ранок, день, вечір чи ніч, запропонуйте їй провести фотоспостереження, але тут є важливим одне головне правило. Фотоспостереження повинно проводитись впродовж одного дня для того, щоб дитина при перегляді фото могла все добре пригадати та відчути послідовність подій у часі.
Вранці сходить сонечко, дитина прокидається і починається новий день. Цей час багатий на звички та ритуали. Дитина умивається, весело чистить зуби. Продовжуючи свій ранок, дитина робить ранкову гімнастику, одягається і йде снідати. Всі ці моменти дитина фотографує на телефон. Поступово ранок змінює день, і дитина продовжує займатися своїми справами. Вона або малює, або грається своїми улюбленими іграшками, або переглядає телепередачі, призначені для дітей. Ці всі моменти дитина фіксує на телефон. День продовжується, і дитину чекає смачний обід, після якого вона йде на прогулянку до парку, де зустрічається зі своїми друзями і проводить весело час. Поступово день змінює вечір, і нарешті вся родина може зустрітися за смачною вечерею, де можуть обговорити події, які трапилися з ними протягом дня, погратися в цікаві ігри і весело провести час. Поступово день закінчується, сідає сонце, дитина купається і лягає відпочивати. Залишається місяць, зорі та маленькі ноги під ковдрою.
Звичайно, в ці ігри можна гратися навіть і без телефона, але сучасним дітям гратися з телефоном цікавіше. Тож, сподіваюся, інформацію, яку ви сьогодні прослухали на нашому семінарі, ви використаєте, що вона буде для вас корисна. А ми на сьогодні прощаємось. До побачення! Бережіть себе та своїх рідних.